Привіт, Максиме. У мене завершилась трешова історія, яку можна описати фразою: «Буває так, що двоє людей тягнуться один до одного, хочуть бути разом, але не можуть, тому що один з них йобнута». Ха-ха. Ну, ми розуміємо, хто це один з них. Розумію, що це має бути на краще, але емоції зовсім інші. Я би хотів зустріти придатну дівчину, побудувати з нею нормальні здорові стосунки, але відчуваю, що буду порівнювати нову дівчину з тою, влаштовувала мене за багатьма критеріями, окрім нерішучості. Раптом таки зустріну хорошу дівчину, але через свої негативні емоції можу все зіпсувати. Ще у мене хвора думка зустрічатись з новою дівчиною, а потім посваритись з нею, щоб розійтись. Так як мені краще прийти в норму, ходити вже зараз на побачення або почекати, поки негативні емоції вщухнуть. Слухай, ну давай по порядку. Те, що ти думаєш, що ти тепер будеш наступних дівчат порівнювати там з кимось, ну да, і так, ти, можливо, якийсь час будеш це робити. Підсвідомо чи, може, навіть прям напряму. Але це ще не означає, що обов'язково усі дівчата в такому порівнянні будуть програвати. Це далеко не очевидно. Тому, яка б вона не була крута, які б там у неї не були круті якості, але я тобі скажу, що рано чи пізно ти зустрінеш таку дівчину, навіть якщо ти будеш порівнювати, ти все одно такий: о, вона краще. Хоча ясно, що порівнювати з кимось це не зовсім здорово і здорово, але тим не менше. Далі, те, що у тебе там хвора думка зустрічатись з новою, а потім з нею посваритись, щоб розійтись. Слухай, яка б у тебе не була думка, якщо ти завтра зустрінеш дівчину, яка тобі сподобається і з якою ти захочеш стосунки, ну, що б ти не думав до цієї зустрічі, це взагалі не важливо. Так, ти думаєш, позустрічаюсь, потім розійдусь. Але це не означає, що саме так і буде. Тому твоє питання: почекати, поки негативні емоції вщухнуть, чи вже зараз ходити на побачення? Прислухайся до свого бажання. Якщо у тебе є бажання йти на побачення, іди. Якщо цього бажання немає, чимось іншим займись, чимось іншим. А бажання з'явиться. Я впевнений, що бажання з'явиться обов'язково. Якщо не сьогодні, то через тиждень. Тому не стільки дивись там на негативні емоції, на ще щось, скільки на те, що просто ти хочеш чи не хочеш йти на побачення. Тому що наша головна формула – хочу, роблю, отримую. Так? Так. Коротше, я б на твоєму місці себе так настільки сильно не накручував. Все буде добре.